2024 рік добігає свого завершення, і підприємцям потрібно перерахувати та подбати про власні ліміти, оскільки дуже часто трапляється саме переліміт доходів ФОП, як ФОПів другої групи, так і третьої. Якщо друга група перелімічує, потрібно перейти на третю групу або на загальну систему оподаткування. Якщо перелімічує ФОП третьої групи, потрібно переходити на загальну систему оподаткування з наступного календарного року. І не зможете назад перейти на спрощену систему протягом року, якщо в минулому році ви перелімітили дохід даної групи. Важливо правильно розрахувати доходи, можливо врахувати повернення, які у вас були. Якщо ви хочете перевірити правильність розрахунку доходів, звертайтесь в компанію «Бухгалтер-консультант». Ми обов'язково допоможемо. Але пам'ятайте, що відповідальність за ваші доходи все-таки покладається на вас, тому що це ваші доходи. А ми можемо вам допомогти.